Добрий вечір, шановні. Ну ось, нарешті ми маємо звіт науковців. Чому православні самі, чому православна релігія сама бідна? Чи є зв'язок між тим, до якої церкви ми ходимо, і кількістю грошей, які ми заробляємо? Схоже, що так. Чому одні країни у сучасному світі живуть заможно, а інші відстають від них чи навіть ледве зводять кінці з кінцями? Мабуть, багато хто замислювався над цим, та навряд чи хтось шукав причину в релігії. А дарма, бо саме віровчення, яке домінує в тій чи іншій країні, є одним із чинників їхнього добробуту. Це підтверджений цифрами факт. Візьмімо показники економічної успішності християнських держав і побачимо, що найвищого розвитку досягли ті, у яких переважають протестанти. Це країни Скандинавії, Німеччини, Швейцарії, а також Австралія, Канада, США та Велика Британія. За найновішими даними Світового банку, на душу населення там припадає від п'ятдесяти до дев'яноста тисяч доларів В В П. На другому місці у цьому умовному світовому рейтингу католики. Це Австрія, п'ятдесят три тисячі доларів В В П, Бельгія п'ятдесят одна тисяч доларів В В П, Франція сорок три. А найбідніші у християнському світі це православні держави північного православного берега Дунаю, як от Румунія, Молдавія, Росія, Білорусія, Грузія, Вірменія, Україна. В них це самі бідні країни, в них від п'яти до чотирнадцяти тисяч доларів В В П на душу населення. А тепер я вам поясню, чому так стається. Справа в тому, що е, протестантські конфесії, якщо піти на будь-яке зібрання протестантів, от вони, зібравшись, читають Біблію. Кожний раз, коли вони збираються, вони читають Біблію, вони досліджують Біблію. Вони знають, що там в тій Біблії написано, а що не написано. І вони дуже прекрасно знають про те, що в Біблії немає платних обрядів, так як у православних.
Похрестити заплати, повінчати заплати, похоронити заплати, посвятити автомобіль чи хату заплати. Розумієте чи ні? Вот чому православні сама, сама бідна релігія. Тому що вас дурять попи, шахраї. Вони понавидумували платні обряди, і от вам, будь ласка, навіть є. Це доказано навіть тим, як у нас люди живуть по світі. Розумієте чи ні? І я вже як стараюся, як намагаюся донести до людей. От, і е, недаремно там в Кримінальному кодексі України стаття сто дев'яносто в коментарях написано, що переконаність потерпілого – це є результат діяльності шахрая. Ну, ваше життя в ваших руках. Хочете бути лохами, Біблію не читайте і далі носіть попам гроші.